У Лубнах відбувся відкритий чемпіонат України з бодібілдингу і бодіфітнесу за версією WABBA. Він став відбірним на турнір «Містер та міс Всесвіт». Але окрім спортивної змагання мали ще й благодійну функцію. Детальніше у репортажі Владислава Красніцького.
Для невеличкого містечка Лубни, що в Полтавській області, чемпіонат України став практично подією року. Утім, справжнім святом для лубенців та й для всіх українців стало б закінчення війни на Сході. Тому організатори турніру вирішили не перетворювати його на шоу, а допомогти тим, хто бореться за наше мирне життя.
Це близько 50 тисяч гривень, які будуть передані пораненим військовим на АТО. Тому що коли ми проводимо будь-які святкування під час того, як гинуть люди нашої країни, під час того, як відбувається війна, тут є дещо неправильне. Але коли ми ці змагання, цей чемпіонат і це свято робимо саме для того, щоб зібрати гроші, ну це дійсно, я вважаю, правильні речі, і це потрібно робити, тому що спорт, він об'єднує країну.
Утім, без спортивної складової благодійна функція була б неможливою. Саме учасники, які приїхали практично з усіх куточків України, створили це неперевершене дійство. Були представники не тільки нашої держави. Діана Кутаніна народилася і виросла в Москві, але зараз дівчина хоче бути киянкою.
Мне очень нравится Украина, и я для себя решила, что я хочу переехать сюда. То есть, ну, положение между странами, конечно, напряженное, но мы люди обычные, не имеем к этому никакого отношения. Я считаю, человек счастлив там, где ему комфортно, где его любят и ждут. Мне здесь комфортно.
Не обійшлося на турнірі і без рекордів. Харків'янин Сергій Кутунов став найстаршим учасником змагань. Зі своїх 53 років 25 займається культуризмом. Такого спортивного стажу достатньо, аби бути самому собі тренером, переконує Сергій.
Если занимаешься сам грамотно, вот, большой стаж, ты себя чувствуешь. Допустим, я уже себя чувствую. Знаете, когда мне дать нагрузку, говорят, лучше мне дотренироваться, чем перетренироваться. Когда остановиться, когда, наоборот, поработать. Я могу прийти и взять пустой гриф штанги, и я уже могу почувствовать, что я сегодня 150 пожму, понимаете, или мне сегодня, допустим, остановиться на сотке.
А ось киянку Євгенію Гайдученко тренує чоловік. За півроку, проведених в залі, вже є результат – перемога в категорії «Модельний фітнес». Женя зізнається, почала просто з цікавості, а зараз фітнес – частина життя.
Мой муж начал тренировать девочку, подготавливать. Я заинтересовалась, побывала как-то на соревнованиях у этой девочки и подумала, что мне бы тоже <laughs> очень хотелось.
Не ревновали?
Нет, <laughs> он как тренер меня тренирует и говорит: давай. А как муж тоже поддерживает.
Найбажаніше звання, яке хотів здобути кожен атлет, це титул абсолютного чемпіона. Кращим серед чоловіків став Вадим Комарницький з Чернівців, який завоював прихильність глядачів ще під час виступу в своїй категорії. Вадим категорично проти того, аби атлети нарощували м'язи за допомогою стероїдів. Правильний шлях – робота в залі. Над власними чемпіон працює вже 12 років.
В міжсезонні я тренуюсь 4 рази в тиждень по годині. Все.
В сезон я тренуюсь 6 разів в тиждень по 1,5 години. Один вихідний. Враховуючи те, що потрібно правильно харчуватись, добре відновлюватись, спати, то це потрібно, це 24 години на добу.
Абсолютною чемпіонкою серед жінок стала киянка Ганна Синельникова. Переможці чемпіонату представлятимуть нашу державу на турнірі «Містер та міс Всесвіт», який відбудеться в Гельсінкі за 2 тижні.
Сейчас осталось себя довести до соревновательной кондиции, потому что на чемпионате Украины, ну, готовность не стопроцентная. Всегда приоритет – это международные соревнования, потому что это самая высокая ступень, да, в соревновательном цикле. И мне кажется, каждая спортсменка, которая поднимается на сцену, она об этом думает, мечтает и ставит перед собой такой приоритет.
Відзначимо, що суддівство на турнірах з бодібілдингу та бодіфітнесу досить складне, адже оцінювати доводиться не тільки пропорції атлетів.
Bodybuilding сам по себе, там и другие направления там, фитнеса, бодифитнеса, да, это субъективный вид спорта. Он оценивается в первую очередь, это пропорциональность, там, да, масса, качество спортсмена, там, да, то есть его умение вести себя на сцене, как он позирует, как он подает себя, подача, то есть это в совокупности делает определенный результат. То же самое касается о спортсменках, там, да, то есть если мы говорим там о моделях, у них должна быть определенный шарм, определенная пропорция, там, да, не должно быть много мышечной массы.
Владислав Красніцький, Євген Товкай, телеканал «Київ».